Так, громаду привіт, ми з України. Слава Україні! Так, поїхав перший прицеп українського газу. Яке горить, блін, просто супер. То тюкували тюки із пшениці. Ну це з льону просто вони, виходить, така як дрова. Так, що там у нас? Ще один прицепчик ще дотюкуємо. І тюковка закончена. Прес, в принципі, ожив. Так, покажу вам сіно зблизька, що вам буде тут видно. Що тут видно? Дивимося, звісно, ячменю більше, ну, оце ось оці стебла, вони як жар такий дають температуру більше, наверно, тисячі півтори, там, як відкриєш піддувало, ну туди, де горить в котлі. Там таке, що аж, як кажуть, брови обпалює, таке полум'я. Та я в відео показував ще давні-давні відео. Такі тюки, кілограм по 20. Так, що по пресу? Прес Форшріт. То питають, який прес, що за прес, прес. Я кажу, Форшріт. Форшріт ось К-454. Ну, такий він. Старичок, звісно, зараз як ГДР виробник, хто не знає. Ну, німці, німецька якість. На той час, я ж кажу, ще буде працювати та працювати. Ще йому, наверно, не одне, ще років 50 може прожити. Ми його пофарбуємося і буде чудово. Так, що ми тут зробили? Тут, в принципі, все чудово. Замінили кардан. Поставили такий, не знаю, на 39-та хрестовина зіловська. На такому зірочці, така товста зірка тут, на міліметрів 8 метал. Зняли оцю штуку одну, бо, блін, невдобно надівати, там оце мішає. Як його тут надівати, ця защита, бо цю защиту треба знімати. Та, в принципі, там хто там лазить. Отут саме максимальний підход. Ось воно собі держиться. Так. Гідравліку зробили. Тепер піднімається підборчик. Так. Так. Тепер мені чекати трошки треба. Підемо зараз кукурудзу подивимося. Там на кукурудза і соя.
Не показав, яке ж у валку сіно. Ну, вчора я показував у комбайні. Щось там, що там по вчорашніх коментарях, що там багато там, я їх поудаляв, такі тупорилі, блін, коментарі, що ти, типа тут, ну, не буду я так коментувати. Короче, ті, що будуть це, йдуть зразу в баню. Так, що тут ми дивимося? Отаке воно сіно. Отаке воно. Ну, воно, бачите, як дрова. Ну, горить воно исключительно. Той рік оставили на полі. Ну, косили. Ну, цей рік, не знаю, комбайн якось от відладили, що по косінню. Ішло, як кажуть, небо і земля з тим роком. Той рік намотовило, намотувало, шнек намотувало. Взагалі неможливо було косити. Цей рік навіть ніяких питань не було, абсолютно. Косилося м'якенько. Ну, якщо будемо сіяти, то будемо сіяти трошки, може, менше ячменю. Ну, ось бачите, яка маса, практично наполовину із цими дрючками. Ну, ці дрючки повинні горіти взагалі хорошо. Проблема соломи, що вона закоксовується в горінні. Скажу, бо там питали. Проблема в соломі, що вона все горить, горить, а потім закоксовується. І виходить, доступ кисню припиняється. Багато кальцію в соломі. І воно робить таке, як корж із цього, ну, шлак такий, аж тянеться, як резина, ну таке стекло, типа. І закоксовує, пробив його далі горить. Ну, це буває підкоксовує, як багато палиш, соломи назбирується цього шлаку, треба його витягувати. Побачимо у льонові. Ну, льон, ось бачите, яка вона паличка грубіша і тонша. Може буде краще проникати кисень. Так що насчет горіння. Насчет урожаю перечистимо, побачимо. Ну, з 3 гектар почти два повних бункера. Ну, машина, там не знаю скільки тонн. Не важили його. Переважимо вже чистий результат. Смисл. Хотіли важити, а смисл важить. Потім просто зважимо чистий льон і чистий ячмінь. Так що такі. Звісно, погано, що остається без решток. Земля, бачите, гола. Гола земля. Буде, ох, і на сонці сьогодні. Ну, ще волога там десь є. Ну да, тут волога є, ну її швидко, наверное, вона улітучиться. Ну а що? Надо хоча б було мені прицепів три натюкувати. Ну, тюків. Коротше, тюк на день надо. Ну, типа. Прицепів три.
Так. Я ж кажу, коментарі там щось таке, блін, пише. Я кажу, хочеться, блін, нахер послати. Як ото. Сидів, сидів на дивані і впав із стульчика, називається. Таке й пише. Так. Дивимося на кукурудзу. Тут, звісно, де солома, ось тут овес був, то, звісно, поле хорошо застелене ось тут. Комбайн більш рівномірно розподіляє масу. Тут, звісно, буде. Тут оце буде і волога. Тут. О, буде волога. Тут затрамбували, видно. А тут усе легенько рветься там. Та, тут приїхав комбайн. Та, геть, легко-легко. Так, що, заходимо в кукурудзу. Кукурудза, я говорив, що це. Як же ж вона називається? RGD, французька ця. Мішечки по 50 тисяч. Схожість, звісно, в ній вже 3 роки вона в мене лежить. Хлопці прислали з Луганської області, не могли продати, вона лежить у мене. Я її так 6 мішечків посіяв, ну, бачу схожість, блін, не знаю, що їй зробити. Чи перетравити її. Ну, я так зрозумів, що як протравитель ушов, бо багато було типа прілого зерна. Схожість, от сіяли тут, тут холодна земля була. Сіяли тут, то тут хуже схожість. На городі сіяв я там, один городик там десь соток 30 людині. То цей. Там більш-менш нормальна схожість. Ну, де оранка була. Може що, я ж кажу, що цей. Фунгіцид. Фунгіцида ні. Тут один рядок десь ось у нас тут, а ось оця кукуруза ж наша, типа Монсанта, ось рядочок, дивіться. То він як струнок стоїть. Усі схожість ідеальний, щоб сказати, там поле щось хуже. Ну, він стоїть як. Ось дивіться. Всі рослини. А тут ось бачите, що робиться. Так, ну що тут, звісно, жара капітальна. Бачите, бачите, ця ось, бачите, які вже качани. Ну ця, що, типа Монсанта Ерідоновська. Качани. А тут що? Ну тут. Знаю, чи воно по врожайності буде більше, ну качан худий. Зараз жара пішла конкретна. Так, ну. Або якщо її висівати, то треба просто з учетом цієї несхожості перетравити із цієї несхожості. Вона так по енергії росту видно, хороша кукуруза, ну, гібрид непоганий. Просто сам вже, що він вже постарів. Або ж кажу, фунгіцид не працює, що в землю попало і воно його хвороби там чи з'їли. Вже такі діла тут з цією кукурузою. Ну, а так гібрид непоганий. Ну, ФАО, звісно, 440.
Так, ну що. Йдемо на сою. Так, дійшов до сої, це ж тут кукурудза, а потім соя. Це все поле должно було соєю бути. Просто злякалися, що 35 гектар той рік. Та цей рік. Блін. Дивіться. По краю по пояс. Мені. Ну, звісно, далі хуже. Тут лісосель, лісосмуга. Краєвий ефект. В принципі, не знаю, як і ця жара. Ну, цей рік хоч щось буде в жатку йти, бо той рік, звісно, так що у нас тут по хворобах, по кліщах, ще що тут дивитися, наче листя, звісно, у нас круче є. Що тут? Бобів скільки, бачите, боби. Боби є, в принципі, не скидує. Ну це одне хоч хорошо, що ночі, в принципі, роса є. Роса і такий цей. Ну, прохолодно, холодно ночі. Ось мені, блін, аж по пояс, дивіться. Які кущі. В принципі, мало цей рік дощів було, то один дощ попало. Кажу, дощів мало було потім. Таке воно ляпи-ляпи. Даже останній дощ, ці 10 мм, ну воно ні про що. Впало, за 3 дня воно висохло. Так. Ото один дощ був перед сходами, її залупило так, що вона на силу вилізла. Вона рідкувато вийшла. 70 кг сіяли, бачите, такі міста тут. Ну зато кущ. Якщо тут місто, то тут дивіться, який кущ. Ось дивіться. Не хочеться рвати, можете оцінити. Ось стебло і такий кущ. Ну, головне, дивлюсь, що бур'янів не видно. Десь щось воно злак є, звісно. Ну, воно як сохне, сохнуть, настане, почне сохнуть, тоді буде видно. Ну, я ж кажу, будемо тренуватися з цією соєю. Саме головне, що цей год дали хорошо бактерії, що бактерії аж треба вирвати по-любому, бо чи працюють ті бактерії, чи не працюють. Одною пожертвую. Та попробуй її вирвати, звісно. Предложу я вас. Десь вирву. Та. Так, нічого воно не рветься. Отакий корінь, як стовбур. Ну, сочне, аж вода тече. Треба лопату брати. Так. Отакі кущі.
Щось буде. Так, ну що, поїхав я в холодок, бо жара сьогодні не передають на ці 3 дня. 37, 35. І вітру саме головне немає. Що, всім пока.